Усіх вітаю! Останнє моє відео я знімала про те, що їду в поліклініку і буду собі підтверджувати дату операції. Хто не дивився моїх попередніх відео, то запрошую. А хто вперше перейшов на мій канал, звичайно, в зв'язку з хворобою, і поки я була здорова, мене ніхто не дивився, але тепер зацікавився моєю ситуацією, то хочу сказати, що мене звати Наталя, я вже шість років з родиною проживаю в Польщі, і вийшло так, що при просто проходженні мною, так би сказати, мого медогляду, тобто мені ніхто той медогляд не визначав, просто я кожного року завжди ходжу до таких лікарів, як гінеколог, і роблю раз в два роки мамографію, тобто по-жіночому обстежуюся. Ну і крім того, я здаю всі аналізи. Я просто, як іду до гінеколога, прошу, щоб він мені видав е, направлення на всі аналізи, які я його попросила, чисто з профілактичною метою. І останній раз, коли я пішла на прийом і зробила ці аналізи, вийшло, що в мене підвищений кальцій в крові. Знаєте, виявилось так, що цей підвищений кальцій я в собі виявила ще п'ять років тому. Але чомусь не придала тому значення. Тому що норма кальцію, я вам тут зверху напишу, яка має бути норма, щоб не помилитися. Якщо десь трошки є відхилення від норми, або навіть верхня межа норми, це означає, що треба задуматися і далі обстежуватися. Я цього як лікар не знала. До речі, я працюю лікарем травматологічного відділення в Польщі, в Шанові. Я в Україні працювала епідеміологом і бактеріологом. І в зв'язку з ковідом, коли ще почався ковід, то мені дали таке варункове право виконування заводу. Якщо українською, це умовне право викону... працювати лікарем. Зараз дають таке умовне право лікарям з України, які виїхали після початку війни. І це право теж на п'ять років. Але чому я працюю лікарем травматологічного відділення? Тому що я, в принципі, почала працювати як епідеміолог, потім я ще працювала на неврологічному відділенні, на радіології, але Начмед мене побачив і сказав, що йому потрібна людина, щоб була лікарем, але не оперуюча, і приймала хворих. І у нас кожного дня поступає по п'ять-чотири хворих, але настільки така це кропітка робота, це треба заповнити історію, треба видрукувати всі карти, треба розпитати хворого, назначити йому лікування перед операцією і після, в принципі, операції. Тому дуже багато паперової роботи. Можна сказати, що я лікар, але е, лікар до паперів. Ну як, не можна сказати, що я лікар до паперів так зовсім. Я, звичайно, знаю, як збирати анамнез, як призначати лікування. Якщо я чогось не знаю, то я питаю старших лікарів. Тобто я працюю лікарем і під наглядом лікарів-спеціалістів. Якщо я чогось не знаю, я в них питаюсь, вони мені допомагають. Отже, це я так відділилась від теми. Значить, хоча я лікар, але я не знала, чесно вам признаюсь, я не знала, що якщо хоч трошечки є відхилення від норми в один або інший бік, то кальцій – це дуже важливий показник. Я цього не знала. Ну, звичайно, ніколи не стикалася в своєму житті. В родині ніхто з тим не стикався. Можливо, в когось і були підвищені параметри, але просто ніхто не досліджував це, тому що з таким підвищеним кальцієм, як у мене, можна було жити. Скажу вам коротко, що в принципі норма два кома п'ять, але в мене було два вісімдесят шість. Тобто, бачите, небагато, так якби після коми це не є таке велике значення. Думала, там, якщо, допустимо, три, чотири, п'ять, а виходить так, що не можна навіть більше трьох мати, тому що може бути дуже велике ускладнення. Які ускладнення, я вам в наступному відео зніму і все докладно розкажу про свою хворобу. Просто, щоб ви орієнтувалися і в кого якісь симптоми подібні, ну то щоб ви могли піти і обстежити. В кого буде підвищений кальцій будь-якої особи, то потрібно одразу йти і здавати аналіз на паратгормон. Якщо конкретно в Польщі, то ви не чекайте, поки ви знову потрапите до сімейного лікаря або до лікаря-ендокринолога, або до лікаря-онколога. Ви одразу йдіть в приватну лабораторію, цей аналіз не є такий дорогий. Він коштує сто двадцять злотих, але туди входить і кальцій, і вітамін Д, і фосфор, і паратгормон. І це такий комплекс, ви потрібно, вам потрібно здати, щоб знати, чи у вас все в порядку з як у мене виявилося, з паращитовидною залозою. Що таке паращитовидна залоза? Не буду теж в цьому відео заглиблюватись. Кому цікаво, ви подивитесь моє наступне відео, і там я все докладно вам розповім. Якщо мого відео було замало, буде замало, ну то я е, раджу вам подивитися, просто забити в інтернеті е, паращитовидна залоза. Далі розповідаю свою історію. Отже, я скоренько пішла, здала цей паратгормон, звичайно, він в мене був завишений. Норма там щось до дев'яноста, до дев'яноста, здається, але я ще точно вам тут напишу. А в мене було триста шістдесят шість. Уявіть собі, скільки раз був завишений паратгормон. Які мої наступні дії? Звичайно, я кинулася читати всі можливі джерела, дивитися YouTube і так далі. У чоловіка дуже гарна книжка, яка випущена в Польщі, хірургія. І там, якщо вас цікавить, я тут долучу фотографію цієї книжки, там буквально все про це написано і дуже добре написано, тому що якби я не прочитала цієї книжки, то, можливо, мені б зробили дуже велику помилку лікарі. лікарі. Тому я швиденько того всього начиталася і е, вирішила так, я лягаю в лікарню на обстеження. Я пішла в поліклініку, так як я лікар і працюю в лікарні, звичайно, для лікарів це все скорше робиться. Я пішла, колеги попросила, вони мені видали скерування, і я лягла в терапевтичне відділення. Кому цікаво, теж є відео про ті всі мої <laughs> пригоди у лікарні, як я лежала, можете подивитися. Значить, посилання на це відео я дам в кінці відео, заставку таку дам, і ще внизу під відео. Отже, я лягла в лікарню, обстежила собі, значить, зробила Т Д, ультразвукова діагностика. Я зробила собі тарчицю і пшитарчицю, тобто щитовидку і паращитовидні залози. І одразу лікар побачив, що в лівому, в лівому боці, знизу, бо є паращитовидки тут і тут, зверху і знизу дві, тобто їх чотири. І він з лівого боку побачив, що паращитовидка збільшена. Ну і я, звичайно, зраділа з одного боку, тому що я вже знала, на що я йду і що можуть в мене виявити, так як я всього начитала. Зраділа, що її знайшли, тому що буває так, що паращитовидку можуть просто не знайти. Вона може бути десь глибоко захована, або вона може бути, є ще такі, ну то не аномалії, але є такі випадки, що у людини може бути до дванадцяти тих паращитовидних залоз. Вони можуть бути десь тут, тут, далі, тут в грудині, тобто треба шукати. Це дуже тоді важка операція. І для того, щоб виключити це, я зробила томографію. Томографію з контрастом. І Виявилося, що дійсно з лівого боку, знизу, тобто в нижній частині щитовидної залози, так біля неї, виявили, що є один кома шість міліметра, якщо не помиляюсь, один цілих дев'ять десятих або один і шість десятих, ну, неважно. Сам факт, що ця паращитовидна залоза має мати п'ять-шість міліметрів, а в мене один і шість десятих, тобто збільшено на один сантиметр. І хоча вона така маленька, але вона виділяє забагато паратгормону. Чому вона виділяє забагато паратгормону? Тому що в мене є порушення обміну кальцію, тобто кальцію забагато в крові, тому що виявилося, що паращитовидна залоза хвора. Тобто вона, то так називається аденома паращитовидної залози. Це доброякісна пухлина, яка просто, коли вона починає рости, тобто в ній розвивається аденома, то вона починає виділяти забагато паратгормону, який, власне, і е, ця паращитовидна залоза, вона регулює е, кальцій в крові і взагалі в організмі. І якщо виділяється його забагато, тоді в крові залишається більше кальцію, він не поглинається кістками, і це дуже погана ситуація. Чому? Тому що можуть бути дуже важкі ускладнення, це такі як камені в нирках, кальцинація судин, так? Тому що, от, наприклад, часто я працювала на томографії, і я бачила, як судини отак просто білі отакі на томографії, тому що вони забиті оцим кальцієм. В грудні місяці минулого року я потрапила на СОР через це, що у мене почалася аритмія. Тобто, по-польськи це називається міготання пшіщонку. Це є миготлива аритмія. Так якби передсердя, миготання передсердь. І я тоді задумалася, що цей кальцій, напевно, на це впливає. І прочитавши багато літератури, побачивши всі ті відео про цю тему, ми прийшли до висновку, що це так, що аритмію викликав саме кальцій. Ну, і що робити далі? Значить, я зробила томографію. Ще не дочекавшись опису томографії, ми з Петром собі відкрили той диск і дивимося вдома. І я бачу, що в мене щось не те в голові. Розумієте, я працювала на рентгені два роки в Польщі. Хоча працювала лаборантом, рентген-лаборантом, але я можу розрізнити просто, коли є в голові нормальний мозок, а коли є щось якесь там, якесь новоутворення або якась кров в голові і так далі. Мій чоловік, знаєте, так аж зблід, його аж кинуло в піт і каже мені, там щось є. Ну і ми побачили, що там